Я пропоную все ж таки відрізняти Степана Бандеру як історичну постать та історичного героя, про яку варто говорити в школі, і про те, що знають про Степана Бандеру безпосередньо історики, особливо академічні історики, яким є Данило Яневський. Тобто через це я роблю ролик, тому що робити нападки на людину, яка має історичну кваліфікацію в рази вищу за мою, знаєте, це мало бути соромно українському суспільству. Розводити срач з такого приводу. Це що треба мати в тих головах, ви мені поясніть. Людина, вона не просто знає про Степана Бандеру. Людина перечитала про Степана Бандеру стільки матеріалів, скільки жоден з нас не перечитав, включаючи автора цього відео.